Радий бачити вас, друзі. Ви на YouTube-каналі Telegraf U A. Мене звати Микита Міхальов. Інформація для всіх, хто не знає. Поруч зі мною Іван Ступак, це військовий експерт, колишній співробітник ес бе у. Іван, мої вітання.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що доєднались. Є багато тем, які хочеться обговорити. Вони стосуються і лінії фронту, і потенційної співпраці з партнерами в наданні нам військової допомоги. А, але пропоную на лінії фронту зосередитись декілька важливих точок. Одна з них – це Курахівський напрямок. А, є таке німецьке видання «Більд», і у них там є свій військовий аналітик Юліан Рьопке, а, якого неодноразово а, ловили на дуже стрьомних тезах і висновках, які дуже сильно нагадують тези і висновки рашистських пропагандистів і рашистських воєнкорів.
Так.
Але тим не менш, у Більді він продовжує працювати і свої думки туди розповсюджувати по всім, не тільки по читачам Більд, та й по нашим, тому що наші передруковують часто це, наші ЗМІ.
Мгм.
Так от, каже цей е, Гер Рьопке наступне, що нашій армії загрожує е, котел в районі Курафу, Курахового, тому що з усіх сторін просуваються рашисти, резервів у нас не вистачає, оборонних ліній у нас недостатньо, і тому ми змушені відступити з двадцяти населених пунктів на північному, на південному, перепрошую, сході від Авдіївки.
Мгм. <clears throat>
А, наскільки Юліан Рьопке не має рацію, чи навпаки має? Яка, от що тут бачите ви?
Ну, давайте так. Ну, ми от просто зараз відкриваємо мапу і дивимося, що відбувається. Ну, дійсно, ситуація там, ну, дуже складна. Казати, що там все окей, все там під контролем, ну, це буде, можливо, неправильно. Ми розуміємо, що, ну, наскільки все складно, все відбувається. І, е, дійсно є загроза. Ми не кажемо, що вже там є котел, але є велика загроза. І наші військові це розуміють, вони все чудово бачать, мапа читається. Ще раз, це ж тільки відкрита мапа, а, м, там, де нанесені реальне розташування наших збройних сил росіян, вона набагато детальніша і вона може суттєво відрізнятися. Але давайте так скажемо, відрізнятися. Відрізнятися, можливо, навіть трішечки, е, в більш гіршу сторону, бо Deep State оновлюється із запізненням для того, щоб не нашкодити, е, нашим Збройним силам. Але ще раз, навіть з тієї мапи, з тієї ситуації виглядає все одно дуже загрозливо. От саме місто Курахове, оточення з півночі, оточення, ну, намагання перерізати сполучення цієї автодороги, яка сполучає місто Курахове з Покровське, ну, Покровське Запорізької області.
Мгм.
І це дійсно може створити загрозу, коли наші Збройні сили будуть змушені просто вийти з цього населеного пункту, бо, ну, як його тримати, коли в тебе немає забезпечення паливом, зараз холодна пора, пора, медикаменти, боєкомплект. Як це було з Вугледаром? Вугледар, воно ж місто на висоті, воно трималося, я постійно наголошую, два роки і один місяць. Але саме через те, що його оточили з трьох боків, наші військові змушені були виходити. Хоча можна було б там його ще тримати, там споруди були, і, в принципі, все підготовлено було. А тут дійсно така ситуація, воно, ну, загрозлива є, без перебільшення. Хоча, ви правильно кажете, пан Рьопка, він вже був помічений в таких ось панічних настроях, що фронт посипався, і його почали цитувати, але, ну, ще раз, фронт не сипався.
Фронт не сипався, і тим не менш за останній місяць, от ці теж неприємні цифри, про які кажуть різні ЗМІ, що рашисти захопили максимально велику кількість території, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Але ж тут потрібно пояснити, чому так відбулося. Одне з пояснень, ну, це зволікання наших шановних друзів, партнерів, союзників з фізичним наданням того, що нам потрібне. Що тут казати? Я не буду розпові-, розкривати напрямок і того, хто мені сказав, в якій бригаді він працює, але він мені каже, у мене п'ять установок і п'ятдесят снарядів. Я питаю, це на установку? Він каже, ні, це на день. Ну, тоді логічно, що не допрацьовують наші. Ми, ми зі свого боку допрацьовуємо, Україна не може виготовити мільйон снарядів на рік, але цілий світ за нас, і, блін, цілий світ не може нам надати цей мільйон хоча б снарядів на рік. Ну, якось воно... Чому рашисти захопили за минулий місяць найбільше території, починаючи з двадцять другого року? Пане Іване.
Давайте, давайте проговорити, давайте частинами. Єдиної відповіді такої, щоб сказати, от це єдина причина, немає. Комплексова така збірна солянка. Єдине, це вже залишиться, знаєте, там, досліджувачам в цій війни, після війни, коли вони будуть там академічно враховувати, враховувати, а скільки там було того, скільки того. Давайте пройдемося загалом. Правильно кажете? Снаряди. Ніхто ніколи не вважав, навіть так, не те, що ніколи, останні тридцять років наука така військова в західному світі, вона була е, на чому побудована? Що якщо будуть там якісь заворушки, то у нас що є? У нас є кіберфахівці, вони ворога все повністю покладуть, всю його банківську систему, всі світлофори, там Ж К Х не буде працювати, потім прилітають е, наші високоточні дрони з високоточною зброєю або винищувачі там покоління шість плюс плюс, там, плюс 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 плюс, і вони такими ракетами за там сто п'ятдесят мільйонів доларів просто там все в попіл, а потім вже прилітає спецназ, як в Call of Duty, і він там всіх вже догризає.
Угу.
От така була думка. І ніхто не вважав, що та ну, снаряди, господи, я вас прошу, ну це вже, ну, це ж з Першої світової, ну там ще трішки другої, все, так воювати ніхто не буде. Як виявилося, що можна, що Це той приклад, коли кількість переважає якість. Американці вважали, що їхня високоточна зброя може, ну, за рахунок якості побити кількість. Так, ми теж там на початку війни нам здавалося, що ескалібури, снаряди, він летить в повітрі, коригується і прилітає точно туди, куди треба. Ну, росіяни підтягнули свій РЕБ, і ефективність американських снарядів «Ескалібур» з сімдесяти відсотків впала до шести. Не шістдесяти, а саме шести. Потім там були, ну, було багато прикладів з Хаймерсами, теж вони там в різні боки розліталися, і ми втратили свої безпілотники, там байрактари, частина була збита, частина придушена. Тобто, ну, ми розуміємо, що є серйозний супротивник. Це не аборигенів ганяти, які в капцях по там печерах Тора-Бора, а це серйозна історія. Плюс е- рішуче забезпечення нашого війська. Ну, якось ми бачили політиків. Президент про це казав. Він казав, по-перше, що від Сполучених Штатів надійшло тільки десять відсотків того, що було обіцяно. А від західних країн загалом були моменти, коли на рік запізнювалася допомога. Це каже президент, що він так дуже обережно про це говорить. А потім були моменти, коли європейці кажуть, все, ми готові, ми, ми тут вам допомагаємо. Наприклад, іспанці кажуть, все, ми даємо тут танки, все передаємо. А потім з'ясовується, що, ой, ви знаєте, за два тижні ми подивилися, а вони там і ржаві, там башта знята, нам треба там декілька місяців, щоб ми їх привели до ладу. Такі, о, понятненько, зрозуміло. Ну і, звісно, це ось питання про ескалацію. Ескалація, е, там, ні, червоні лінії – це у росіян, а у західного світу, американців – це ескалація. Е, щоб не ескалювати, не допустити війни. Стурбованість. Стурбованість – це, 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 це важливо. Ну і спочатку не, не, зневіра в Україну повністю. Згадайте, от початок війни, там Київ впаде, партизанська війна, потім не впав, а потім, а може постачати озброєння, та ну, перепрошую, та ну нафіг, там воно потрапить до росіян, і скільки билися над літаками, билися, билися, потім вже пан Байден каже, окей, ладно, давайте літаки, але ж період навчання який, там майже рік. І тільки в двадцять четвертому році ми отримали літаки, але ну, одразу ми втратили свого одного з найкращих пілотів, одну з машин. І зараз історія з пі-, з літаками, вона якось повністю застигла і зникла з порядку денного. Тобто якось все дуже тихо.
Угу. Е, повертається.
А, ну і я перепрошую, ще, ще м'ясо. М'ясо, це обов'язково зазначити, м'ясо Російської Федерації, яка кидає на штурми, і це на багі, на квадроциклах, на там, самокатах, гіроскутерах, все це є. У нас стільки людей немає, скільки є у росіян, і всі ці люди, вони заохочуються чим? Різаним папером, папіром, це гроші.
Але деякі заяви, от в тому числі я зараз буду до нардепки Безуглої Мар'яни апелювати, ну вони натякають на те, що і ми наче інколи намагаємось мавпувати, ем, мавпувати рашистський підхід з м'ясом. Ну, тому що от зі, зі свіжого, та Безуглівського, вона тут публікує скріни, які їй пишуть медики, Не тільки медики, про те, що їх, от я зачитаю те, що пише Безугла, щоб глядачі розуміли.
Мгм.
Ми, медики шістдесят першого мобільного госпіталю, нас перевели в бойову бригаду, кажуть, посади вам за пахом немає, хочуть нас в стрілки. Наступний скрін. Прямо зараз везуть досвідчених зв'язківців з тилової частини без бойового досвіду на стрілецькі посади, куди вона замилила. Госпіталь Київ, нові, нові списки вже на місці, викликають в строєву, відділення вже напівпусті. І історія з Ігнатом, коли Безугла от декілька днів тому казала, що повітряні сили збивають менше шахедів, одразу скажу, це маніпуляція, а, тому що у них половину забрали в стрілки. Ігнат вийшов і сказав, так, ситуація така є. Дійсно, забирають сил протиповітряної оборони. Е, ну, але, типу, наказ є наказ, указ є указ, ну, і, типу, його повинні виконувати. Е, от це, це теж нагадує трошки, ну, історію з рашистськими м'ясними штурмами. Беруть от просто, щоб закрити посаду стрілок. Беруть вузьких спеціалістів. Історія з артилеристами, які були стрілками, вона теж має місце. Колись, я не знаю, як зараз, але тим не менш, це ж нездоровий підхід.
Я теж погоджуюсь, це нездоровий підхід, але бачення у командування, що треба розширювати. Наші військові кажуть, є мета розширити, наповнити новостворені підрозділи. Тобто замість того, того, щоб наповнювати вже існуючі підрозділи, створюються нові і за рахунок них намагаються наповнити. Яка мета цього, мені важко сказати. Ну, ок-, окей, кількість воно буде звучати, що ми там створили, але є багато підрозділів, яких, ну, вони які є номінально. От номінально, а в них зі ста тридцяти там людей по штату є тільки в наявності двадцять п'ять, бо решта загинула. Але номінально він є, наче тут, тут підрозділ, тут підрозділ, але по людях дійсно людей катастрофічно не вистачає. Е, я категорично не погоджуюся з, той, з тими людьми, які починають, кажуть, нам, нам треба ще більше людей кинути на фронт. Почекайте, якщо б ми з, у нас була така суперечка собі з плюс-мінус рівним супротивником, ну, не дай Боже, там, окей, там, там Білорусь або Польща, Угорщина, ну, плюс-мінус однакові, окей, ну, це можна було б ще.
Угу.
Якщо ми намагаємося битися з, люд-, з країною, про яку президент каже, людей вчетверо більше, взагалі потенціал цей мобілізаційний, е, техніки в десятеро більше, Сполучені Штати взагалі хочуть відійти, кажуть, та ну, хлопці, ми не хочемо тут приймати участь, ну, нафіг, я перепрошую, е, ну, ця війна, вона не потрібна. А ми кажемо, ми зараз тут Росію переможемо. Постійно нагадую такий простий, ну, наводжу такий простий, дуже примітивний приклад. Е, скільки мені треба часу, щоб побити Олександра Усика? Ну, давайте так, ну, от відверто. Я можу скільки завгодно бахвалитися перед своєю родиною, та я зараз піду, як вставлю йому, як втащу йому, ну, ми ж розуміємо, що він мені втащить. Там, я ж не можу затикати рота всім, хто каже, та ти, ну, подивись на себе, що ви говорите, я ж там це, це себе зрада, зрадофіль, зрадонька. Ну, я повинен тут тверезо розраховувати свої можливості, свої потужності.
Так, я можу перемогти, але дайте мені пістолет. А ні, це вже ескалація, ніхто мені пістолет не дасть. Подивіться на фінів. Ну вони ж тверезо підійшли в тридцять дев'ятому році, коли сіли, відкрили там, не знаю, там чому, на більярдному столі ту велику мапу, кажуть, так, де Фінляндія? М, ось тут. А де там Радянський Союз? Ось там. Угу, угу. А чи можемо ми відвоювати там ту Карелію? Та ну, ну, можливо, навряд чи. Ну, вони ухвалили неприємне рішення. Зараз, звісно, ми всі полюбляємо дивитися, ви бачите, фіни, які розумні. Так, в них теж був там складний період, але вони ухвалили правильне рішення. У нас буде який момент? Давайте наберемо ще п'ятсот тисяч. Окей, а питання, а де попередні люди?
Угу.
Де всі ті хлопці і дівчата, яких набрали раніше? Ніхто ж про це не говорить.
Та ви ж самі сказали, і це кажуть, створюють нові бригади. Ну, недоукомплектовані старі, а створюють нові.
Ми несемо втрати. Ще раз, це не зрадофільство, ми несемо втрати.
І плюс це.
Подивіться, будь ласка, ті, хто не вірить, ну, є там категорія людей, які живуть в своїй парадигмі, для них там, ну, війна – це якось там, ну, там трішки ввечері подивитися ютубчика і все.
Так.
Подивіться на, хто в Києві живе, на Майдан виходьте, подивіться на ті ось там прапорці. Їх стало більше, їх стало набагато більше. Мені здається, що там вже немає місця, куди їх можна штрикати в ту землю. Це кожен прапорець – це загибла людина. Є дні, коли тільки в Києві, там, наприклад, Львівська область, в один день привозять вісімдесят загиблих е, хлопців. Просто вісімдесят в один день. Просто от, от в один день вісімдесят привезли. Е, люди мають тенденцію до закінчення. Тоді що у нас? Мобілізаційний вік з двадцяти п'яти до двадцяти, угу, потім з двадцяти до вісімнадцяти, угу, з вісімнадцяти до шістнадцяти, а потім, ну слухай, після дев'ятого класу і вперед вже, ну, куди, куди ми рухаємося? Тобто ми повинні зважати на свої ресурси і свої можливості. Знай свої ліміти, знай свої можливості.
Тут прем'єр-міністр Денис Шмигаль зробив заяву стосовно повісток, які вручають українцям. Каже, що в першу чергу їх відправляють тим, хто не платить податки. Каже, за останні два місяці тільки два відсотки людей, які сплачують податки і працюють, отримали повістки.
Угу.
Решта, от через реєстр оберіг, це ті, хто жодної гривні не сплатив податків, які е, там мають статус безробітний, офіційно ніде не працевлаштований. Е, і, ну і, власне, принцип «працюй е, чи воюй», він вже почав діяти. Саме таке сказав прем'єр Денис Шмигаль. Чи спрацює принцип, про який сказав Денис Шмигаль, який вже працює?
Ну, дивіться, я тут бачу з іншої сторони спроба яка. Ще раз, це моє особисте припущення. Людина, ну, є там багато нарікань від держави, кажуть, от там є певна кількість людей, там мільйони людей, ну, призовного віку, які знаходяться в повітрі. Невідомо, де вони. Вони в Україні чи не в Україні, вони, ну, відомості про їхню Так, вони демографічно присутні, але де вони працюють, ніхто не знає взагалі. І тут, можливо, така собі історія, а давайте ми змусимо їх влаштовуватися на роботу, умовно, там, там, там ТОВ, ТОВ сосулька якась, да, е, але в неї є директор, є фізична, юридична адреса, є контактний номер телефону, і набагато простіше буде потім шукати цих людей за місцем роботи і вручати їм повістки, бо повістки будуть присилатися на а, ім'я директора, він повинен вже бути цим своїм підрозділом, своїм этим співробітникам роздати.
Угу.
Можливо, тут така мета є, щоб посилити та прискорити мобілізаційні процеси.
Можливо, так, можливо. Е, ще один момент, який стосується наших партнерів і нашої допомоги. Е, про це пише видання Defense One, каже, західні країни змушені скорочувати терміни підготовки наших солдатів через наступ російської армії. А скільки вони там? Вони ж там два місяці навчаються, а скорочення термінів – це навчання місяць. Але ж окрім західної, ну, підготовки та на, у західних країнах, наші ж все одно проходять ще навчання у нас тут. Е, наскільки критично скорочення підготовки там за кордоном?
Ну, не забувайте, це ж може бути і там підготовка кадрів, які працюють на, ну, скажімо так, не просто піхота, да, там бігає по окопах, а ті, хто працює, наприклад, там, на Бредлі, на, там, на Мардерах, на, там, на танках, ну, Патріоти, ну, там теж, ну, там, ну, і, окей, протиповітряна оборона, там, ну, серйозні е, виклики, велика кількість обладнання, це не просто там автомат, ну, поцілив, вистрілив, о, окей, а, ну, це треба там серйозний фах, це англійська мова, це треба ж перекладати все, це ж не просто, <clears throat> як я кажу, туристичний рівень, там, пива та там чіпсів замовити.
Так, так, так. Угу.
<clears throat> Треба ж знати всі абревіатури, скорочення, там, технічну частину, все на англійській мові, а скорочення часу на підготовку це може впливати на якість підготовлених військовослужбовців. Ну, плюс це гроші. Не забувайте, що вони ж не просто так готують, за це сплачуються гроші або країною, яка приймає, або якоюсь іншою, ну, другою країною. Наприклад, навчаються в Польщі, а сплачують, наприклад, данці. Теж може впливати.
Угу. У нас є ще буквально пара хвилин. Іване, тут змінилася, зміниться, точніше, після двадцятого січня адміністрація президенту у Сполучених Штатах, поки що він обраний, але ще не діючий, Дональд Трамп. А, і, ну, власне, от поки два місяці у нього є, він не буде нічого робити, максимум може заявляти, міняти свою думку стосовно того, що він може зробити з російсько-українською війною. Ваше бачення, що зробить Трамп Зважаючи на те, які люди його оточують, і на те, який він з російсько-українською війною?
Ну, дивіться, вже є е, перші заяви. Ми не знаємо, кого він буде призначати на ключові посади очільника Пентагону, Держдепу та радників з питань національної безпеки. Це, це важливі персони, зрозуміти взагалі, яка буде політика. Якщо вони шалені яструби, то зрозуміло. Якщо вони там ні риба, ні м'ясо, то ну, теж буде вже зрозуміло, яка буде політика. Але вже є заяви про те, що Україна повинна віддати двадцять відсотків території, а, повинна зупинитися, зупинити бойові дії там, де вони проходять. В обмін на це, а, і плюс Україна повинна відмовитися від вступу до НАТО на двадцять років, хоча, давайте будемо відвертими, зараз проти нашого вступу виступає сім країн. Сім країн, які кажуть ні, ну, на горизонті нам НАТО точно не маячить. Але в обмін на це нас зобов'язуються на, на, нам зобов'язуються надавати озброєння, продовжувати навчати наших військових. Тобто, ну, така собі угода, в принципі, в стилі Дональда Трампа, якщо, звісно, вона не зміниться, бо тільки-тільки що його вчора обрали, тільки сьогоднішній перший день, ці заяви з'являються, можливо, дійсно в січні місяці буде абсолютно інша заява, але поки що ось така історія, і він пропонує такий big deal, він дуже полюбляє ці великі угоди, і вимальовується приблизно тридцять вісім паралелів вже.
Угу. Спасибі, Іван, за те, що знайшли час доєднатися та до Telegraf U A. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник ес бе у, він був на прямому зв'язку. Друзі, лайк під цим відео, коментар, підписка на YouTube канал Telegraf U A. Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.